Перевірити здоров'я маленького організму. У Вінницькому центрі матері і дитини з'явився новий мультифункціональний УЗД-апарат експертного класу. Його особливість та зручність для лікарів у тому, що крім діагностики для пацієнтів закладу в УЗД-кабінеті, це обладнання може працювати в операційних, реанімаціях та палатах.
Ця у нас проблема не була, враховуючи те, що апарат, який був транспортним таким апаратом, він у нас вийшов з ладу вже з часом. Тому <clears throat> за допомогою закупівель державних було цього року нам передано апарат ультразвукової транспортний, мобільний, але він не мав всіх датчиків, які би відповідали нашому профілю. Тому ми звернулися за допомогою до нашої Вінницької міської ради, отримали фінансування, пояснили, чому таке направлення, і виділені були кошти, тому ми закупили 4 різних датчика, саме різних, там і педіатричний є, і дорослий є датчик, але для вузького напрямку.
Також новий УЗД-апарат допоможе розвантажити черги на безкоштовну діагностику та зменшить наплив пацієнтів.
Проводиться нейросонографія, проводиться УЗД серця, проводиться УЗД органів черевної порожнини, проводиться УЗД суглобів, вілочкової залози, лімфатичних вузлів, калитки хлопчиків.